Це що? Захоплення терикону?
Питання тут ставить варта. Інші кивають і мовчать. Кругом, сталкер.
Ну що ж. Ну що ж.
Терикону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не зможе.
Так, давайте, напевно, я не знаю просто, що у нас тут буде. Давайте перед тим, як взагалі. Ще секунду, давайте швиденько все попродаємо. Упс, пардон.
Як тут бізнес робити з таким маски-шоу? Вони ж ненадовго тут, вірно?
<laughs> Це точно.
Ніштячків для тебе завжди знайдеться.
Ой, ну у нас там не дуже з вартою вийшло. Тому так. Треба бути на поготові. Так, забирай все це лайно. Ну, звісно, напевно, той наш обсер ми не окупимо, но хоча б трішечки цей. Добре. Підтвердити.
Фарту тобі золотого.
Такс. Таке відчуття, що у нас тут ще якихось речей назбиралось багато. 30, ну, 34 кіло. А що це хіба? Ну, ось якраз пропав перегруз. Добре. Значить, що ми робимо? Оце складаємо, оце теж складаємо. Це, в принципі, можна залишити. Залишить. А так, в цілому все нормально. Залишилося тільки по. А, стоп, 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 стоп. Медикаменти.
Шану.
Так.
Ні.
Оце продаємо. Бинтів у нас достатньо. Гранати так давайте розпродамо. Три батона залишимо. Ну і, в принципі, все. Підтверджуємо.
Фарт.
<clears throat> Так. Тепер до ремонтника якраз таки.